А чи знали ви, що існують кілька теорій появи псевдониму Марії Вілінської? Одна з них розповідає, що псевдонім народився з вуст Пантелеймона Куліша, який поєднав прізвище чоловіка Марії Маркович з її вовчкуватістю у спілкуванні. Сама ж письменниця свій псевдонім ненавиділа. Марко Вовчок вважають українською Жорж Санд та фатальною жінкою. Чому ж фатальна? Річ у тому, що два її коханих чоловіки померли просто в неї на руках, а третій закоханий вчинив самогубство. Юрист Олександр Пассек, з яким вона прожила шість років під Парижем, помер від туберкульозу. Інший троюрідний брат та коханець Марії Дмитро Писарєв потонув на Балтійському морі під час спільної прогулянки на вітрильнику. Ще один коханець, польський хімік, випив ціаністого калію. Марко Вовчок прожила сімдесят три роки і виглядала, як на свій вік, досить молодо.